Ви не можете з ним жорстче зіграти? Боже, блядь, кращий бомбардир, та ставте йому хоч хтось раз, щоб я побачив, що є характер в когось. Ви бігайте біля нього, на, біжи, Олег, біжи. Та ближче зустріньте його. Я не кажу вам його зламати просто. Просто покажіть, що то ваша зона і його там взагалі не має бути. Можливо, через середину, бо ми не граємо вужче при обороні. Ну я розумію, то дуже важко, да, при атаці у нас ми граємо без хавів, ми граємо два нападання. Міша, бери на себе. Не будеш брати на себе, я тебе поміняю, серйозно. Чергу, знаєте, чого у вас не виходить? Бо коли ми розігруємо від воріт, Шток дає пас Залозі. Отакова фігня виходить. О. Отут во Андрій і отако виходить. Отако виходить. І все. Нема пропозиції. Це так хвилина 2-0, ну так не може бути. Пішли на їхню половину всі вже при цьому, всі. Отут, отут а ми всі, отут, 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 отут. Тут Залога, тут Ванько, тут Петя. Тут стоїть Вася, а тут во Жара. Виглядає. І в них так само. В них так само пацани стоять. Вони тут зворот, і Вася набирає, і Жара набирає, і пас, і простріл. Тиск, ви почали класно, тиск дали, і потім вийшло так, блядь, що ми перелякалися. Ну що, я не розумію, чесно, от просто катастрофа. Ми не можемо починати гру з 2-0 в такому матчі. У нас зараз є 45 хвилин. Вийдіть, добавте, покажіть агресію.